Михайло Дмитрович Твердий. Він не просто талант, а кілька талантів в одному. По-перше, він є власником єдиної в Україні колекції з понад 200 музичних інструментів. По-друге, на всіх цих інструментах він уміє грати. Ну і по-третє, він співає як Боярський і схожий на великого вусатого артиста.
Я знаю одного дядю, який грає на топоре, на варенике, на ложке, на всем-всем-всем.
А де ж його знайти?
Там.
Хто там? Хто там?
Добрий день.
О, добрий день.
Це телеканал Сіті приїхав до вас. Нам сказали, що ви граєте на всьому, що попадає під руки, правда?
Ну, це правда. Да, так що будете знімати? Ну, давайте, проходьте, я вам покажу. Вот тенорова сопілка. Вот така, да, ложка. Це пізні вареники. А потім береш отак от, рукою махнув так. Раз, і мене вже вареники. Отлично. Я ще фокусник. До речі, це моя ідея зробити вареник з свистулькою, да? Так. Когда выступаю, у меня один конференц объявил так. В Китае все, что шевелится, едят, а что ко мне попадает, а что попадает к нему в руки, он на всем играет. Дивіться, у мене отака зброя є. Пістолет. Ось. Так. І. А потім курочок береш, отак, курок. Я Михаил Твердий. І беру отак от, да, і вибросив. Ось ударний інструмент такий, такий. А я його ще вдосконалив, він ще грає. Идем дальше. Вот я собирал таких орешков, знаете, я в детстве свисток проглотил, поэтому с тех пор играю. Ну, так отвечают все. Я что-то придумал, да. Оце мій перший музичний інструмент. Купили в 6 років мені.
А музичну школу два класи закінчив в музичному училищі Чернігівському і один рік в консерваторії позанімався. А потім кинув, ну так вийшло, і музпед Драгоманова, музикально-педагогічний факультет Драгоманова.
А на чому там грали?
На цьому я диригент, я диригент. І на баяні грав. А я на всьому грав, здавав екзамени на 21 інструменті. Один во всій історії педфакультета. Это маленький цветок. Вот, блядь. Вот. Такого ще ніхто не бачив. Це показують для ексклюзив. Вот хочу я начать из вопроса, может, каждый задаст мне из вас, почему на гармонии нету спроса, что она не так модна сейчас. Із Сицилії привіз таке растение агава і зробив з нього отаку трембіту. От дивіться, мені ще таке. Я являюсь рекордсменом книги рекордів України по кількості інструментів, які я зібрав, по кількості, вже, на яких я граю, які я сам зробив. Мене часто б'ють, а потім кажуть: "Извините, вас попутали". Путают меня с кем? Сейчас вам покажу. Ну что еще мне вам подарить, вы только мне скажите. О встрече с вами вы моей прямо сейчас судите. Не высокомерный я совсем и не барский, да, Михаил я твердый, а не боярский.
Ось такий він, власник аж 200 інструментів, Михайло Твердий. Як сам він каже про себе: «Пою народное, блатное, хороводное, эстрадное, классическое, заграничное, по нотам и без, по слуху и без слуха, в любой тональности». І, до речі, саме ця фраза може стати гаслом нашого шоу «Здай бабусю!»